Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Не один десяток відео я викладав про місто Новодністровськ, про мерію міста Новодністровська, чиновників, депутатів, про мера Наталію Олександрівну Цимбалюк. І нова інформація з міста Новодністровськ. Як пишуть новодністровці в соцмережах, на бензин Новодністровська міськрада в минулому році витратила 1 000 000 гривень. Це можна подивитися на сайті начебто Прозоро. Уявляєте, 1 000 000 гривень. Три вулиці міста Новодністровськ можна ходити пішком, їздити просто на велосипеді, як чиновники їздять в Європі. А куди пішло 1 000 000 гривень? В Чернівці їхати, в Київ, так взяв, сів на маршрутку і поїхав. Ні, 1 000 000 гривень на бензин. Висаджували дерева, для чогось взяли, попиляли всі дерева в місті. Посадили сакури, ще якісь дерева. Садили комунальники, садили спортсмени, садили вчителі, ще хтось там садив в робочий час і отримали за це по місцю роботи гроші. І тут же новина з Прозоро. На посадку дерев витрачено що 500 000 гривень за роботу Новодністровської міськради. Уявляєте, півмільйона. Кому пішли півмільйона за посадку дерев? В чиїй кишені? У мене питання, за що воюють хлопці з міста Новодністровська? Так, за Україну, але воюють за конкретно своє місто, щоб в ньому було краще. А не для того, щоб Новодністровська міськрада викидала гроші, як їй заманеться. Не для того, щоб пані Наташа Цимбалюк не звертала увагу зовсім на людей. Як пишуть люди з Новодністровська, вона від безкарності втратила береги. Це знову цитую соцмережі. Україна не переможе, коли кожен день в тилу розкидаються наліво-направо безконтрольно гроші. Ешелонами, мішками, вагонами сипляться гроші. Місцеві чиновники їх уже просто розкидають куди хотять. В той час, коли на передовій хлопці рахують останні копійки. Коли їхні родини в тилу збирають останні копійки на фронт. Я дуже хотів, щоб хлопці з Новодністровська, які на нулі, подивились моє відео, дивіться, хлопці, YouTube канал Егор Кравцов і просто починайте розуміти, що робиться в вашому місті. З повагою схиляю перед вами голову. До нових зустрічей. Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область.